Група науково-педагогічних працівників і вчених України приймає участь в черговому навчанні в зоні АТО. Перед цією групою поставлено три основних завдання. Перше – це участь в наукових форумах. Друге – це навчання молодих хірургів, які приймають участь в наданні допомоги при бойовій хірургічній травмі. Третє – це впровадження наукових розробок, маючи на увагу сучасну шкалу оцінки тяжкості поранень і травм при бойовій хірургічній травмі, і апробація сучасних е, технологій апарату електрозварювання, яке е, вироблене в Інституті електрозварювання імені Патона при наданні допомоги при бойовій хірургічній травмі.
Звичайно, ці заняття дуже корисні і для нас, для медиків, для молодих спеціалістів, тому що ми маємо змогу впроваджувати нові технології, нову апаратуру в свою роботу та, звичайно, приймати досвід наших, наших вчителів. Це дуже важливо для нас. Завтра у нас заплановані майстер-класи по електрозварюванню тканин під час бойової травми. І це нова технологія, яка вводиться у військовій медицині при бойовій травмі.
Технологія електрозварювання живих тканин і обладнання для її здійснення розроблено за ініціативи і під керівництвом Бориса Євгенійовича Патона. Призначення цієї технології – безкровне розділення тканин, перекриття великих судин, герметизація легень після їх травми, припинення кровотечі при пораненнях печінки, селезінки, нирки, видалення нежиттєздатних тканин при пораненні кінцівок. Може бути використана як в стаціонарних умовах, тобто в операційній, так і в польових умовах є мобільне обладнання, яке може працювати від двигуна автомобіля. Обладнання дозволене для використання в клініках України з дві тисячі другого року, а зараз проходить апробацію в умовах АТО військовими хірургами.